10 тисяч гривень за 2,8 3 кВт. Ви бачите, яка ціна? 15 200. Отака ціна була, відтепер стало 10 тисяч гривень всього-навсього за класний і чешський генератор. Зроблений з Чехії, привезений він з Чехії. Там є лейбочка знизу, десь отам з тієї сторони, там є лейбочка, написано Made in Czech Republic. О, там тако далеко. Ви подивіться, який здоровий альтернатор. Мідна обмотка, реальна Чехія. 2,8 3 кВт. Дуже класно він не працює, ці генератори. Тобто, ну, почути, повірте, я знаю, як працюють генератори. Цей, ну реально, ти його заводиш і такий, поняли, ну класний такий шум для ушей такий, ну прекрасний. Ну шикарніший генератор, народ. Ціна знижена. Всього-навсього 10 тисяч гривень замість 15 200. 2,8 3 кВт. Буде вам і насос тягнути в криниці, буде і світло тягнути, і холодильника буде вам тягнути. Це все ви зможете на ньому запустити. Так що поспішіть, поки вони ще є в наявності, тому що, я думаю, по такій шикарній ціні вони дуже швидесенько продадуться, дуже швидко. Тому 10 тисяч гривень, мідна обмотка, 2,8 3 кВт. Пишіть, дзвоніть і відправимо вам.